Українці, кияни, вітаю вас. З вами Олексій Шевчук, київський новинар і черговий випуск Bandera News політичний. Сьогодні вранці очікує вас нижче. Отже, поїхали. Головне розчарування: Трамп сказав, що конфлікт Україна-Росія його не цікавить. Це означає лише те, що йому нема що запропонувати, тому що ми вже почали виконувати мінеральну угоду і, зокрема, маємо передати одне літієве родовище, але Російська Федерація Трампа не чує. І, власне, натомість Російська Федерація сьогодні розпочинає в Петербурзі великий економічний форум, який має бути клоном, жалюгідною копією Давоса, де Путін має зібрати нібито якихось лідерів, але насправді приїдуть ті, хто і так йому вклоняються: губернатори, політики та бізнесмени. Економічний форум в Петербурзі, який має бути копією Давоса. І насамкінець позиція Китаю. Китай досі нічого не каже про конфлікт Ізраїль та Іран, хоча Китай купує 90% переробленої нафти в Ірану. І саме головне, що Ізраїль зараз стає гегемоном на Близькому Сході, тому що США повністю схвалює поведінку Ізраїлю. Дивимось, світ змінюється щосекунди. А з вами Олексій Шевчук. З нами цікаво і не соромно.